Всім доброго ранку, мої дорогенькі друзі. Всім доброго ранку. Небо в нас прорвалося. От небо прорвалося, мені треба їхати. А мені треба їхати в місто. А небо прорвалося. Ви розумієте? Ліє, як з відра. От ляє, як, як просто, як з відра. І не розпогоджується зовсім. От така у нас сьогодні погода. Навіть не сподівалася, що таке буде. Але таке є, таке є. Отаке, отаке ліє. Закриваю хату. Зараз вам ще покажу. Подивіться, дивіться, що робить. Заливає просто. Все страшне, все страшне, як сіліє. Ну, правда, без вітру, без нічого, але лиє, лиє. І то лиє. А я йду. Ну, не знаю, не забрала свої вазонки на, на дощ. А ви подивіться, як з ренви, як з ренви ліє. Ах, ох, як пере. Ох, як пере там все. А я їду. Машина вже вигнана. Ой-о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 й. Ой, аво, фіртку не можу відкрити. Дивіться, все дає житті. А? От дає. Ліє катастрофічно. <laughs> А я маю їхати. Добре, добре, буду їхати. Всім привіт. Що там дощ? Що там дощ? Дощ не паде. А ми їдемо, ні? Ай-яй-яй-яй-яй. В руці тримаю телефон, не маю тут тримача, щоб був на склі. Е, ті, як це називається, ті дворники навіть немає, як, е, щоб вони на хвильку стали. Ні, воно ліє, ліє, ліє. Там зараз по дорозі такі калабані, що... <laughs> Але я маю здиватися з коліжанку, знаєте? З коліжанку. І того їду, бо вона якраз роботу кінчає зараз о дев'ятій годині. І мені вже зранку писала, ти будеш? Буду. А як же ж? Що би там не було, я буду. <laughs> Добре, буду їхати. Потім ще щось вам зніму трошки. Подивіться, стоїмо, нема права виїхати, нема права всі зрушити. З коліжанком стоїмо, дощ ліє, все заліло, нічого не видно. Як ми маємо всі зрушити? Я не знаю, ми вже стоїмо, певне, з півгодини, ні? З півгодини стоїмо. Ай-яй-яй. <laughs> Калабані затоплює нас, затоплює нас. Ай-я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 й. Ще трохи посидимо в машині, не знаю. Може, виїдемо якось.
Ай-яй-яй. Я вже на горі, мої дорогенькі, вже мокне, вже з коліжанкою. Коліжанка, де ти там? А, да, привіт, привіт, вітайся, вітайся. Все мокне, мокне, мокне.
Все, пока, пока.
Пока, пока, до зустрічі, все.
До зустрічі, все політали. На телефон.
Давай, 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 давай. Все, їду далі, їду далі, мої дорогенькі, бо того, що лєє, лєє, просто заливає. Дивіться, що сі робить, я маю вийти в магазин. Витираю вже з середини школи. Страшне, я як маю вийти в магазин? Неможливо вийти. Я неможливо вийти в магазин. М-м, а мушу, а мушу вийти. Ой, Боже. Боже, дощ не перестає ні на одну хвилю. Мені треба вийти. І як я маю вийти, га? І ті сумки ще позабирати, зробити вам розпаковку. Бо нині грандіозна закупка. І я <laughs> хочу вам показати, що я нині накупила. З коліжанком разом. Ой, Боже, ой, Боже, ціла мокра. Дивіться, всюди моква. Всюди моква, виходжу. Капці мої мокрісінькі. Кросовки мої мокрісінькі. Ви, ви повністю чаляпають у воді. Повністю. Мокрісінькі. Катастрофа. Катастрофа. І я ціла мокра. Подивіться, подивіться. І не пиняюся ще, і нема, щоб всі спинило. Як я маю то все повитягати, не знаю зараз тої машини. Добре, добре, буду зараз помало витягати, то вже однако змокла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Торби позносила торби сюди. О, а зараз піду з того боку, відкрию двері і звідси заберу торби, бо туди йти, перейти, то, то я не годна ті сумки всі перенести. Катастрофа. Катастрофа. Я тут е, з, з цим зонтиком, ну, але що мені той зонтик поможе? Як я плечі мокрі, я ціла мого чоловік вже вийшов. Відкривай, забирайте то все. Забирай, я мокра, мокрісінька. Ай-яй-яй, я мокра, як плюш. Подивіться, подивіться, як все впало. Навіть не виношу всі свої гортензії, бо чоловік так попідв'язував, вони всі попропадають, і дощ їх зіб'є на ніч. Та й так вже будуть. Всі трохи мокнуть.
Так що, віриш на дощ?
Ні, я, я не...
Так дуже казала, що не люблять дощ.
<laughs> Люблю, але не, ну, ну як, ну як там, мені шкода, бо вони дуже змокнуть. Ті дуже змокнуть. Угу. Ну, не кінчається цей дощ, знаєте, ну от не кінчається цей дощ. Забери парасолю, бо її вітер не зірвав. О, циклон, <laughs> каже, шиклон.
Шиклон.
<laughs> Отакий у нас циклон. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, і вітер ще, і вітер, подивіться. А я маю їхати. А-а-а. А-а-а.
Файно. Всім вітання, всім вітання. Змокла, змокла. Дощ лиє з відра. Як з відра, просто перевернув відро і так лиє дощ. Плечі в мене мокрісінькі, я ціла мокра. Е, капці мокрі, все поскидала, ноги збабчилися. Знаєте, як колись казали, збабчили, хто це знає, збабчилися ноги, <laughs> пальці чисто. Але зроблю вам розпаковку. І от ви будете думати, за чого я так сьогодні з коліжанкою змокла. Далі вам нічого не скажу. То далі буде такий сюрприз. Поки що я вам покажу всі закупки. <laughs> Добре, я вам покажу, і ви будете чи в шоці, чи будете просто спостерігати. Нічого такого страшного нема, але щось купила до хати, а щось купила з коліжанкою. <laughs> Так, <laughs> показую вам. У мене ще нині цеплі там вилізли. Хмара цеплі ще там вилізла, зранку була. Але цеплі та не будуть собі там. Купила майонез. Додому. Купила таку піцу. Дві. Зараз зроблю з чоловіком таку піцу, з'їмо. Е, купила сметану. Хочу парників напарити, не знаю, чи це мені нині вдасться. Купила е, такі сердельки додому. А тепер купила майонез, це вже йде в другу сторону. В другу сторону йде майонез. Чотири сердельки йде в другу сторону. Тут десять такої мівіни. Такої мівіни десять. Я її сто років не купувала, сто років не купувала. Ну, коліжанка сказала взяти. Добре, взяти, значить взяти. Взяли десять. Взяли десять. Купила пачечку львівських дріжджів. Це додому. Може, я кажу, може, я на пару парників, не знаю. Купили таку ковбаску. Зараз, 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 зараз. Отака. Вроді файно пахне таку ковбаску, кусочок. Кусочок. Так, зараз, <laughs> зачекайте, чекайте. Купили таку ковбаску. Такий кусочок. Вроді файно пахне, вроді файно пахне, нічого. Таку паличку ковбаси взяли домашньої.
І такий кружечок ковбаси, чи паличка, чи кружечок такий більший. І такий кружечок взяли ковбаски курячої. Добре є. Тепер я то назад складу. Ні, то я не складу. То я не складу, то я поставлю в холодильник, а мівіну складу назад. Зараз далі вам продовжу. То ще покажу. Мівіну назад. Стіл мокрий. Нічого, зараз витру. Зараз витру, беру я пакет. Ха-ха-ха. Печериці. Це взяла додому, я посмажу. Треба, най будуть. Все, файно, я хотіла. Не знаю, скільки їх тут взяла, щось на сто п'ятдесят гривень чи як. Ось так. Тут купила дві таких сирних намазки на, на хліб зробити бутербродики. Це сюди. Сир купила і масло додому. Масло купила на цю сторону. <laughs> І такі купили сирочки. Отакі купили сирочки. Три, три упаковочки. Сюди. Тут купили огірки, огірочки. Такі, такі, файні, свіженькі. Купили огірочки і купили помідорів. Отаких помідорок купили з тим дзюбочком. Вони добрі, всі їх люблять, ті помідорки. Так, і тут купили для себе любимих, зараз я вам покажу, для себе любимих. <laughs> Брати, не брати, брати. Купили винограду. Купили винограду. Ой, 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 як вам показати такого, такого винограду. Так, це все в цю сторону. Пакет, пакет кидаю. Зараз ще один пакет вам розпакую і покажу вам. Це вже все, це все одним дублем, це ніякої без всякого перериву. Ой, сісувай з мене, не сісувай з мене. А тут купила цукерочки, таких желейних, я собі таких желейних купила, простеньких. Желейка. Добре, ще купила собі. Купила два йогурти, таких я їх люблю. Я їх люблю. Отакі во йогурти. Бачите, дійсно я їх люблю, ці йогурти. Купила собі. Купила хліб тостерний такий. На бутерброди буде, чи гарячі такі, гарячі такі бутерброди зроблю, буде видно. Купила такий білий, з маком різаний.
Це вже в нас в магазині тут в селі. І купила два таких хліби з дирочкою різані. Різані, так? Один купила сюди. І ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І багет купила, сю- ба- е, хліб білий сюди купила, а нам купила цей один. І ще взяла одну сметану, бо подумала, вона, ще- бо бачите, вона шістдесят гривень. Бо подумала, от двадцятипроцентна, яготинська, сказали, що дуже добре. Ну, можливо, і добре. Е, бо, можливо, я парників з тим, е, з полуницю ще на пару. Не знаю. Не знаю. Я хочу, хочу того всього зробити. То не знаю. Ну, отак. Вся певна в мене розпаковка. Все, більше нічого я не купила. Все? <laughs> Розпакувала? Подивилися? Цілий стіл. Зараз я то все розберу, то в холодильник, то в холодильник поскладаю. Ну і щось зроблю. Не знаю. М, Не знаю, чи вам щось покажу ще, чи не покажу. І не знаю, буде видно. Поки що на цьому буде все. Сорочка мокра на мій <laughs> вид, як жити, все, все мокре. Ех. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока. Дощ лиє. Не знаю, як то має бути. Не знаю, як то має бути. Розчитувала на таку файну погоду, на все, а дощ лиє як з відра. Як то воно буде все, нічого не можу сказати. Вже побачимо все по ходу, як воно все нам вийде. <laughs> Добре, добре, всім пока. Всім пока.